Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава навіки!
Це тільки вечеряєте, що так пізно?
Та у нас клопіт, ще й вечеря на вечерю. Хлопець десь дівся. Зранку як пішов, то й досі немає. Бігали вже й до ставка, і до греблі, всі бур'яни обшукали, як у воду впав.
Нічого. А.
Догляділи.
Нічого, знайдеться. Може, десь заснув у бур'яні, проспиться, прийде.
Ну і де дітись вражій дитині?
О, а ось і наш волоцюга повернувся. Нарешті прийшов.
Де ти волочився?
Де ж ти був, оце питаю, чому не кажеш?
Був у полі та й заблудив.
Де ж ти був? Хто ж тебе привів додому?
Чумаки.
Хто?
Стрінувся з чумаками. Питають, куди йдеш, мандруєш? А я їй кажу, я в Могильці, а вони кажуть, це ти йдеш. Ой, це ти йдеш в Могильці, а у Кирилівку назад треба. Сідай до нас, довеземо. Та й посадили мене на віз, дали батіг, велів поганяти.
Бачили такого, чумакувати уже надумав. І як воно здогадалося, що з Кирилівки?
Я ж казав, що знайдеться такий лопата, не пропаде.
Тепер почумакував, тепер бери ложку та сідай вечеряти.
Ну чого тебе понесло? Ну чого тебе понесло в поле? Чого? Як мотає, наче три дні не їв. Давай. То. Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Старий того не придумає збрехати, як воно. Каже, що ходив він туди, де сонце заходить. Бачив залізні стовпи, що підпирають небо, і ті ворота, куди сонце заходить на ніч. Розповідає, що ніби справді сам те бачив. Ой, Тарасе, що з тебе буде?
Усі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряче вийде.